Заміна фільтра Honda C-RV 24 рік, 2.0 гібрид. Заміна фільтра. Починаємо заміняти, він знаходиться за кришкою. Знаходиться. Починаємо, відкручуємо тут два болтика, один і другий. Будемо міняти фільтр. Далі знімаємо тут фішку зверху, коли будемо виймати, щоб не обірвати, бо воно дуже тут плотно нажимаєте. І фішечку цю знімаємо. Щоб зняти цю кришку, то її треба трошки тут припідняти. Получається, тут гофра така. Вот, її чуть-чуть доверху і тут рукою придержувати другою. Тоді воно знімається дуже добре. Зараз зніму, покажу, в якому стані 35 тисяч майлів вже пробігу. Надо поміняти фільтр. Далі, щоб зняти, то треба ще цю верхню кришку, бо трошки мішає, щоб її знімати. І відтягуємо на себе. А це новий фільтр. Новий. Це старий, це новий. Яка різниця? Який грязний. Не то, що він вугільний, а дуже грязний, прям страшне. Ось такий фільтр чорнющий. Це перша заміна. Я, звісно, після кожного масла треба міняти, але я замінив перший раз 35 тисяч. Так, встановили його. Робимо, щоб він сів в свої місця, щоб він ніде не стирчав, не закусило, скрізь він плотненько. І одіваємо назад цю кришечку з болтиками. Дивіться так, щоб вони не вилетіли, коли відкручуєте, бо таке, як будто би хочуть вилетіти. 24 рік, Honda C-RV 2.0. Так, встановив я фільтр. Так що коли не забудьте одіти назад фішку, вщолкнути і провірте, бо може загорітися ошибка. Ну таке, знаєте, поміняти, якщо перший раз міняєш, то так собі скажу, що не дуже і легко. Honda C-RV 24 рік, 2024. Ссылку на фільтр.